Доброго ранку, мої любі знавці природи! Я впевнена, що в кожного з вас є улюблений куточок природи, де можна помріяти в тиші, поспостерігати за тим, що відбувається навколо, насолодитися атмосферою. А як же зберегти це все, запитаєте ви? Вам у нагоді стане розповідь про дівчинку Марійку та її ідеї, з якими вона радо поділилася з усіма вами.
Жила-була весела дівчинка на ім'я Марійка. Марійка дуже любила гуляти в лісі, на луках, слухати спів пташок, а вечорами дивитися на. Вона завжди раділа, коли бачила величезні дерева, чисту річку та барвисті квіти. Одного разу, коли Марійка прийшла на свою улюблену галявину, вона помітила, що під деревом лежить багато сміття. Вона розчулилася і засмутилася, бо розуміла, що це шкодить природі. Марійка, не вагаючись, почала збирати сміття, але водночас розуміючи, що це не єдиний спосіб допомогти природі. Тож наступного дня вона пішла до бібліотеки і взяла цікаву і дуже розумну книгу про екологію. Марійка читала книгу і дізнавалася, як люди можуть зберегти природу. Кожною сторінкою вона все більше розуміла, що ж можна зробити, щоб допомогти природі залишитися чистою та здоровою. Своїми думками кмітлива й допитлива дівчинка поділилася з друзями. Вони разом вирішили збирати сміття, не викидати його в річку, використовувати екосумки замість пластикових. А ще в них виникли декілька цікавих ідей щодо того, як же навчитися берегти природу, з якими вони поділилися із нами. По-перше, це використання природних матеріалів у творчості, а саме створення різноманітних арт-проєктів, використовуючи природні матеріали, такі як гілки, листя, мушлі, каміння тощо. Це не лише сприятиме творчому розвитку, але й підкреслить важливість природи.
По-друге, експерименти з водою. Проводячи цікаві експерименти з водою, можна показати, як забруднення води впливає на життя різних організмів та екосистему в цілому. Під час експериментів обов'язково необхідно пояснити, як же можна уникнути забруднення води і зберегти її чистою. По-третє, садіння власних рослин у спеціальних контейнерах або горщиках. Це надасть можливість доглядати за рослинами, поливати їх і спостерігати за їхнім ростом, що розвине більше поваги до живої природи. Також вивчення місцевої фауни і флори, екскурсії до місцевих парків чи заповідників, де можна спостерігати за різноманітністю рослин і тварин у природному середовищі, посприяють розвитку розуміння того, як же важливо зберігати цей різноманітний світ природи. А спільні природничі проекти, тобто організація спільного проєкту, наприклад, створення міні-садочку або прибирання території у парку, не лише сприятимуть збереженню природи, а й розвиватимуть навички співпраці та відповідальності. Марійка і її друзі були щасливі, бо розуміли, що кожен може зробити щось, щоб допомогти природі. Вони обіцяли продовжувати берегти природу і ніколи не забувати про неї.
Друзі, нехай ця розповідь і ідеї Марійки надихають вас на розуміння важливості бережливого ставлення до природи. А головне, пам'ятайте, кожен з нас може зробити наш світ кращим.